Родина Гізунів участь в конкурсі бере вже вдруге. Цього року обрали образ науковців. Команду назвали «Юний хімік». Візочок переробили в пересувну лабораторію. Продемонструє сім'я хіміків і справжні експерименти.
Дитина росте, вона весь час експериментує, будуть продемонстровані певні експерименти. Один з них, ось зараз дивимося, рідина біла, ми її взбовтуємо, і рідина стає синього кольору. Ну, багато експериментів ще буде на площадці.
А от родина Романів вирішила всіх вразити патріотичними мотивами. Діти та батьки вбрані у вишиванки. Візочок вже переробили в танк з символічним написом «Україна єдина».
Це улюблена іграшка мого сина і чоловіка. Він дуже полюбляє грати в танчики. Ми використовували картон і розпечатували на цвітному принтері ці всі деталі, які ви бачите.
Дитячі візочки найрізноманітніші. Одні просто прикрашені мультиплікаційними та казковими персонажами, а деякі виконані у вигляді ракетної установки. І хоча на підготовку та реалізацію задуманого витрачено чимало часу, учасники кажуть, якщо перемогу здобути не вдасться, незвичний образ ще пригодиться.
Плануємо на День Незалежності, як кожного року коляски, колиски дитячі виходять в центрі парадом.
Можна зібратися так само, прийти.
От, тоді ми ще раз, ще раз прийдемо, проїдемося.
Організатори конкурсу кажуть, найбільше охочих родин продефілювати з незвичними візочками було в минулому році. Тоді участь в параді взяли понад 30 сімей. Цього року учасників менше, втім кожний образ по-своєму унікальний.
У минулому році, до прикладу, у нас було там три команди, які робили кораблі, дві команди, які виготовляли якісь карети. Цього року дійсно кожен візочок унікальний, над кожним візочком попрацювали батьки, попрацювали діти своєю фантазією. Дуже приємно, що костюмовано все це відбувається.
У підсумку перемогу здобула команда «Індійські мотиви», друге місце посіли бременські музики. Вже згадана родина Романів, їхня команда називалася «Тризуб», стали третіми, а от команду «Юний хімік» визнали найгумористичнішим образом конкурсу. Тетяна Климчук, Роман Свирида та Дмитро Сидор. Інформаційна програма «День».